Єс. Ого, заковтнув у шахту. Друзі, розщепив. Зой. Полосатик. Ну що, друзі, усім добрий ранок. Як ви помітили, я приїхав окунця половити. Ранок сьогодні морозний, мінус чотири градуси. Все підмерзає, кільця, шнурочок. Але нічого, я з цим борюсь. Окуньок ще не дуже активний, де-не-де попадає, але треба за ним бігати. По комплекту спінінг фаворит Bluebird, ріст два п'ятдесят один, тест чотири шістнадцять, відвідний поводочок сантиметрів сімдесят, павучок від фанатіка, котушка Shimano Sedona чотирьохтисячна, передатка чотири і сім. Поставив її трохи поганяти. І шнурочок нуль дванадцять восьмижильний.
Вітру немає, то з ним комфортно досить. Якщо б зараз був вітер боковий, то так. Потрібно було б тоньший шнур ставити. Та й ніби все. Я би, звісно, вже ловив щуку, друзі. Але на щуку заборона з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Це хіба випадково клюне щука на цю оснастку, що я ловлю. Ну, її потрібно буде відпустити. Ого, яка щука достойна. Трьошечка якраз тут погнала. Вже окунь навряд чи тут клюне. Ага. Тільки знайшов окуня і зразу щука. Вона його теж шукає. Паразитка. Це вже достойненький екземплярчик окунця. За таким потрібно злізти. На щуку не схоже. Окуньок. Але це гарний окуньок.
Ось такий, друзі, красунчик. Хороший. Добрий ранок.
Добре.
Що ви вже збираєтесь?
Кажете?
Збираєтесь?
Ну.
І як?
<laughs> Добре.
Добрий день.
А ну, я хотів соціально. Що?
Була риба чи ні?
А, воно все, що клювало, більше нічого не було.
Клювало хоч?
О, що просто не тут. Нічого не буде.
Карасики чи що клювало? Навіть не знаєте.
Не знаю, бо нічого не витягнув.
Понятно, цілу ніч.
Намерзли, ну що ж.
<laughs> Ну нічого, це романтика. Є окуньок. Красунчик. Ще один малий-малий. Тоже добре. Ось. Попався. Гарно взяв. І окунь достойний. Хорошенький. Супер.
Окунь став дуже прошений, вже практично він не клює. Покльовочка, десь я знаю, двадцять хвилин. Ось так. Кабан, окунь кабан. Гарнющий. Що, друзі, окунь перестав клювати взагалі, дуже рідко якісь там є ударчики. І то він так стягує приманочку, але зажувати він її не хоче. Уже ні досить.
Так, як можна наживи, що я молочком пішло.
О,
Значить, вже нерест. Ні, окуньками вже не ростять.
окунців наловив, пожарити є.
Щось нерест, нерест великий не хоче брати окунь.
Супер. Всім пока. Рибалочку завершив. Всім до зустрічі, всім пока. Рибалочка, вогонь була сьогодні. Отакий сьогоднішній мій уловчик. Я багато повикидав, пару штучок взяв пожарити. Рибалка супер.